Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас бачити. Тема сьогоднішнього нашого з вами заняття – життя птахів навесні.
Вже до нас прийшла весна, тепле сонце зігріва, пробудилися комашки, і тваринки, і букашки. Все усюди оживає, зеленіє, заквітчає. Повертаються пташки, наші друзі голосні. Співом нас вони вітають, настрій гарно піднімають. Перші гості навесні – жайворонки, дикі гуси і шпаки, потім качки і дрозди. В кінці квітня завіта лелека й ніжна ластівка. Ну а в травні співуни, соловейко й іволги. Тепер сідайте зручно і повторюйте за мною. Спів пташок чудовий. Ось зозуля заспівала. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Підхопили солов'ї. Тьох, тьох, тьох. Потім засвистіли. Ф'ю, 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 ф'ю. Закричали гуси. Га-га-га, га-га-га. Ак, ак, ак. Поважно йде гусак. А качки закрякали. Кря, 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 кря. Поспівали ми гарненько. Знов сідаємо тихенько. Навесні пташки співають, але й про працю не забувають. Гнізда в'ють з трави сухої і виводять дитинчат, молоденьких пташенят. Нам в саду допомагають, шкідників попереджають. Тож піклуємося про них, наших пташок, півунів, чисто вимовимо з вами. Ак, ак, ак. Шпаківню любить шпак. Мо, мо, мо. Пташкам корму ми дамо. Ям, ям, ям. І синичкам, й горобцям.